Добрий день, шановні здобувачі! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Психологія здоров'я». Вона містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, з яких п'ятдесят дві години аудиторних занять та дев'яносто вісім годин відводиться на самостійне опрацювання. Метою навчальної дисципліни є показати значення психології здоров'я у вивченні чинників здоров'я, а також засобів і методів його збереження, зміцнення та розвитку під час індивідуального розвитку людини. Результатами навчального, навчання за даною дисципліною буде опанування основних категорій психології здоров'я та її завдань, основні особливості фізичного, психічного та соціального здоров'я людини, сучасні уявлення про чинники здоров'я, різні точки зору на модель здоров'я, здоровий спосіб життя, їх зміст та компоненти, підходи та методи зміцнення та формування здоров'я, значення діяльності психолога на підвищення психічних ресурсів та адаптаційних можливостей людини в процесі життя. Під час опанування навчальної дисципліни ви будете вміти виявляти та аналізувати різні чинники ризику здоров'я, проводити діагностику здоров'я, використовувати підходи для формування установки бути здоровим. Під час вивчення навчальної дисципліни будуть розглянуті наступні теми: предмет психології здоров'я, здоров'я людини в контексті психології, уявлення про здорову особистість, система охорони здоров'я в Україні, людина та її здоров'я з позиції системного підходу, внутрішня картина здоров'я, психологічні механізми забезпечення психічного здоров'я, психологія професійного довголіття, професійне вигорання та методи його усунення, вплив різних методів на здоров'я людини. Під час опанування навчального дисципліни будуть застосовуватись наступні види робіт: це лекції, практичні заняття, самостійна робота, виконання індивідуальних занять та залік. Дякую вам за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Психологія здоров'я».